Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І в мене знову новинки. Я знову була в супермаркеті. Поїхала купити таку стару зимову капусточку, щоб зробити з неї пелюстку. Напевно, після отих хворіб захотілося чогось такого кисленького, напевно, вітамінчику С. І побачила я оцих красуночок. Чесно кажучи, не пройшла мимо, тому що одна з них, ви її дуже добре знаєте, і вона була по ось такій низькій ціні. Тобто вона знижена ціна в неї в два рази. Коштувала вона раніше десять євро, а зараз чотири дев'яносто, і я не змогла пройти повз. Ось хоч в неї, ось отак, бачите, вже жовкнуть пуп'янки, ось один, он там другий теж, і, мабуть, отой верхній теж пожовкне. Але я не змогла залишити її там, тому що це Зараз я вам покажу, хто це. Ви пізнаєте, це папужка. І папужку залишити просто шкода було, тому що вона взагалі загине. Я так переглянула довкола, подивилася в таку розеточка, наче непогана в неї. Бачите, і там наче корінців немало. Але заглядати всередину горщика я не мала часу, та й не було як, бо там якраз розпаковували, розвантажували якісь інші домашні рослини, саме великі ті фікуси, пальми. Ось, і я так швиденько глянула, щоб не було борошнистого червеця, наче на квіточках я його не зауважила ніде. Ось, в основному вони можуть на квітах поселятися або десь на листочках. Ну, але я тут не знайшла нічого зайвого, тому я її забрала. І ще одну красунечку теж побачила. Можливо, хтось з вас пізнає її. Ось отак, по задніх пелюстках, потримаю трошки інтригу. <laughs> Ось така вона гарнесенька, жовтенька теж. Дві жовтенькі орхідейки прибули сьогодні до моєї колекції. Не знаю, це звичайний гібридний фаленопсис, але, можливо, в нього навіть є назва. Я пошукаю, тому що панночка Жаночка з Луцька люб'язно нам представила альбом і з повним описанням і кодів, і назв орхідейок. Ось так що скористаюся її каталогом і пошукаю, можливо, знайду для неї теж назву. А так вона мені дуже сподобалася і формою квіточки, і такі в неї розкинуті пелюстки. Ну і зараз покажу вам детально обидві красунечки. Ну, давайте уважніше розглянемо. Розглянемо, як виглядає її коренева. Я зняла ось плівочку. Бачите, вона не полита, або не полита вже давно. Бачите, ось так. Корінчиків доволі в неї багатенько, вони такі тоненькі, ну, але ви знаєте, що у папужки і є такі тоненькі корінці, вони не є такі великі. Ось, ну і так тут їх доволі багатенько, навіть мох зростає там всередині. Ось отакий, бачите, таки, така тут в неї картина в горщику. І подивимося, що тут з розеточкою. З розеткою маємо три пари листочків, тобто шість листочків є. Раз, два, три, чотири, ну п'ять, і там десь отой такий маленький був фласочний. Ось, має вона, щось в мене це слово вчепилося останнім часом, буду, буду від нього позбуватися. Ця розеточка має ось таких гарненьких п'ять листочків. Ось цей молодий листочок, бачите, який він гарний наріс, він блискучий такий, дуже-дуже найбільший по розміру. Тобто, дивіться, бачите, знову таки, розетка розвивається правильно. Розетка розвивається по стандарту, тобто кожен листочок більший один від другого. Так повинно бути. Ось, нічого, я ж кажу ще раз, зайвого я тут не побачила.
Посаджена вона ось в таку кору. І знов-таки хочу повторитися, деякі рослини приходять посаджені в свіжу кору, тому що там немає ні моху, нічого. А тут, подивіться, кора трошечки така, наче замілка, але я знаю, папужки полюбляють трошки вологу. І ось тут навіть зростає мох. Це говорить про те, що стояла ця рослинка до світла оцею стороною, і вона навіть наростила там мох. Ну, чи водорослі, чи мох, як хто називає. Але саме цікаве, що вона, якщо є оцей мох, значить вона не свіже пересаджена, і це вже добре. Місця тут ще достатньо, я не буду її пересаджувати, не буду її зачіпати, дам їй адаптуватися. Ось, дам тільки буквально трішечки-трішечки водички. Годувати теж я її не буду десь певний час, можливо, навіть місяць, а то й два, тому що її активно годували в теплиці для того, щоб можна було її, щоб вона заквітла і щоб вона була продана. Такий собі маркетинговий хід. Трошечки пім'ята пелюстка, але я думаю, що вона просто від самого пакетика така зім'ята. Ось, як я вже сказала, бачите, ось в'януть пуп'янки, але швидше всього, що це пуп'янки в'януть від того, що вона суха, тобто корінчики, бачите, в неї сухенькі, вони не перезволожені, ось такі біленькі, гарні корінці. Ось, і швидше всього їй не доставало вологи, тому вона посушила свої оці пуп'янки. А ще може бути причина в тому, що у магазині є прохолодно. Я вам про це розповідала. І ще, що мені подобається, бачите, папушка переважно втрачає колір. А ця колір не втратила. Можливо, це і не папушка, можливо, це ще щось інакше. Але мені дуже подібна на папушку. Ну, папагаю, знаєте, така орхідейка. Ось, квіточки в неї маленькі, десь п'ять-шість сантиметрів тільки. Досить вона така невеличка. Але колір оцей такий яскраво-яскраво жовтий. І я не бачу, що в неї були відпавші квіточки. Тобто, бачите, ось тут внизу бруньки, ось брунька і ось брунька. А отут вже є квіточки. І вона не втратила жодної своєї квіточки, окрім того пуп'янка, який, напевно, таки відпаде. Я оглянула довкола всі бруньки, все, квіточки довкола і всередині квіточки заглядала. Не знайшла я там ніякого шкідника, щоб могло мене втримати від покупки. Ось так. Ну і, звичайно, я цю орхідейку потім огляну і на під мікроскопом. Дивіться, яка вона гарнезна, цікава така досить орхідейка. Такі, наче хотіла мати якісь защипчики. Ось тут на пелюстку таке щось дивненьке в неї, як на мене.
Я торкнулася, а воно наче щезло. Цікаве таке воно. Добренько, я ще об... дуже уважно огляну її на... під мікроскопом, щоб можна було переконатися, що з нею все чудово. Ну, ось такого попугайчика я собі купила сьогодні, всього за чотири дев'яносто. Я думаю, що я зробила правильно, що я її врятувала з того холодного магазину. І їй буде в мене дуже-дуже добре. В мене, до речі, десь була папушка, але та папушка має чомусь більшу квіточку, і там на тому горщику був, е, було її ім'я. Не пам'ятаю зараз, де вона, вона вже вона ще не, вона не квітне, ну десь вона отам є, отам серед тих орхідей, десь там на поличці. І... Але вона чомусь від... виквітала, в неї втрачався колір. Оця, бачите, така гарна соковита жовта, така прямо сонячна жовта, оця така неонова губа. Там все те саме, тільки чомусь, коли квіточки розквітали всі на гілочці, то нижні квіточки втрачали колір, а ця колір тримає. Ну, ось така от красунечка. І покажу вам зараз ще другу. Ну, ось це друга красуня. Як я вже сказала, я за неї заплатила повну вартість, це чотирнадцять євро. І давайте розглянемо її більш детальніше. І так, тут дуже багато корінчиків в горщику, бачите? Доволі таки гарна коренева. Випадають. Навіть корінчик був проріс крізь горщик. Що у нас там знизу? Наразі нічого немає. Але корінці доволі, доволі гарно виглядають в горщику. Бачите, вони такі теж не политі, вірніше, вони не мокрі. І сподіваємося, що з нею має бути все добре, тому що коли є неполита орхідейка, а це дуже-дуже добре, тому що ми зможемо поливати її вже в себе вдома, і вона буде активно розвиватися. Тобто коріння в неї не було переохолоджене і, можливо, якийсь там корінець другий вона й втратить, але в основному повинно бути з нею все добре. І що саме мене ще наштовхнуло на думку, що це може бути не одна рослинка. Подивіться, як в неї гарно від шийки почали зростати корінчики. Бачите, ось тут. Ось тут губа відломана є. Зараз я її дістану. Ну, ось така собі губа, в неї маленькі такі зубчики. І ось вона від якоїсь квіточки відломана. Не бачу від котрої. Ну, зараз, а, вже знайшла ось від цієї квіточки. Відломалася кінчик губи. Бачите, вона така, наче без, без закінчення. Ну, а взагалі повинна бути ось так. Повинна виглядати. Невеличкі в неї зубчики.
Давайте вже оглянемо тоді квіточки, раз ми вже взялися. І ось вона отака жовтенька, але наче хотіла би бути легато. Хотіла би мати такий, має трішечки отак от посередині, такий рожевий, наче відтіночок. Бачите на пелюстках? Отак, наче вона трошечки віддає рожевим. Хоча сама така лимонного кольору. Квіточка в неї доволі величенька, десь сім, сім сантиметрів десь вона буде мати. Можемо заміряти. Ось отакий невеличкий білий такий язичок з жовтими такими гарними сполохами і жовті отакі відтіночки. Бачите, напилення є на самих крильцях. Ось, і там таке бордове всередині. Ну, досить ефектна орхідейка, хоч в неї невеликі вусики. Ви знаєте, що я люблю великі закручені вусики, а тут таких вусиків немає. Тут маленькі, акуратні такі, я б сказала, навіть аристократичні вусики. Ось така красунечка приїхала знову, буде в мене в колекції. Ось, бачите, наче вона така лимонного відтінку, така аж до фісташкового навіть, але вона має трішечки якийсь такий рожевий, наче рожеве. Дивіться, бачите, тут гарно дуже видно, ось от тут по краю, отак пелюстки мають наче таке рожеве напилення. Дуже гарно сама по собі орхідейка виглядає. Така цікавенька досить. Ось вона на два квітконоси. І вона мультифлорного типу, тому що, подивіться, покажу вам щось. Дивіться, ось одне розгалуження, і на ньому є пуп'янки у нас. Ось. Бачите, тут на кінчику скільки пуп'янків, ще хіба зо три, напевно, буде. І ось ще одне розгалуження, і тут теж на ньому є пуп'янки. Пуп'янки з продовженням. Ось. І зараз, бачите, як гарно видно, ось оцей такий рожевий відтінок по пелюстках з іншого боку. Так само і там, на тому квітконосі. Оцей рожевий відтінок такий досить надає такого шарму цій орхідейці. От вона наче і лимонна, наче фісташкова, і разом з тим вона з таким оцею розовинкою, оцей такий відтінок рожевого дуже її прикрашає. Ну і давайте подивимося тепер далі. Ну, в одного квітконоса є два розгалуження, бачите, ось одне, ось друге. І в цьому квітконосі теж є розгалуження. І будемо сподіватися, що наступні квітіння в неї будуть більш такі, ем, я б сказала, з розгалуженням, вони будуть більш насиченим, більш таким ряснішим. Ось, вона буде мати більш рясніше квітіння. Ну і давайте розглянемо знов-таки саму орхідейку. Розеточка складається ось, дивіться, як багато тут листочків, ось три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять листочків. Доволі така, я б сказала, навіть масивна розетка. Якщо, не знаю, так щось мені підказує, що наче отут в неї там прикоренева дітка, але вона наскільки, зараз я ось так попробую повернути, можливо, я і помиляюся.
Можливо, це просто така розетка, але мені так виглядає оцей листок, бачите, він іде не з-під самої розетки, а наче він виходить якби від шийки. Ну, але вже побачимо трошки з часом, нехай вона розвивається, і тоді ми побачимо реально, що це таке. Можливо, ця орхідейка десь на якомусь етапі свого зростання мала якесь порушення, тому що якщо я бачу, коли в, в попугайчика у нас там з листочками все було чудово, то тут дивимося, дивіться, оцей листочок перший був маленький, потім великий наріс, другий слідуючий листок наріс ось такий. Ну, якщо брати до уваги, що слідуючим був ось цей, мабуть, то тоді цей листок наріс більший від того. Цей повинен був більшим бути від цього, але він в якомусь моменті зупинився і виріс ось цей листок. І цей листок є якийсь пошкоджений. Чи його щось поїло, чи в нього механічна така травма, можливо, щось його притиснуло. Він припинив зростати і випустив слідуючий листок. Ну і вже ця розетка розвивалася так, як повинно бути по стандарту. Тобто вона розвивалася досить рівномірно. Бачите, листочки один від другого більший. І ось центральний листок, вона наростила ось такий, зараз я заберу цю бірочку. Ось такий великий листок вона наростила. Бачите, такий гарний молодий листочок. Ось. Ну і так виглядає, наче дійсно там знизу, наче це якась там дітка. Ну, не хочу я дуже тут коперсатися. До речі, по дорозі я зламала ще один пуп'янок від котрогось, мабуть. Не бачу, що звідки, а, мабуть, від якогось розгалуження зламався пуп'яночок, малесенький ще зовсім, але він відламався. То не проблема, то не є пошкоджена точка зростання, і він потім може навіть продовжити свої, оту точку зросту і буде продовжувати свій, свій квітконос. Так, кора знов-таки міленька, така досить міленька кора в нього, він росте, і мені так видається, що він свіже посаджений. Можливо, я й помиляюся, тому що з погляду на оцей корінець, який я вам показала на самому початку, зараз він десь отут. Ось оцей корінець, бачите, який проріс з горщика. Можливо, навіть бути, що ця рослинка була пересаджена, ну, кілька місяців тому. Тобто не зразу перед продажею, а десь кілька місяців тому. Ну і знов, знову повернуся до корінчиків. Бачите, вони не политі, кора сухенька. Відповідно, я дам трішечки водички цій рослинці. Буквально хай вона постоїть зо дві годинки в квартирі, мається на увазі в кімнатних умовах. Нехай вона постоїть, трошечки зігріється, зігріється її коренева, і тільки тоді я дам їй трішки води. Зараз я не буду, і то навіть було б дуже добре покласти в якесь блюдечко, щоб вона собі таки просто знизу Вібрала отою нижньою частинкою горщика, вібрала собі чуть-чуть водички, щоб навіть отут під шийкою не було мокро, не було волого. Хай би вона собі отак пристосувалася до моїх кімнатних умов. І хочу ще отут поглянути. Маємо якусь плямочку на, на пуп'янку. Обов'язково огляну потім, обов'язково всі-всі квіточки. Борошнистого я тут не, не знайшла, не побачила ніде. Ось, зауважила отакі плямочки, де-не-де є на пелюстці. Ну, це буквально де-не-де тільки. Ну, це може бути холодне утримання, може давати такі плями. Так що, на всякий випадок, я потім її пролию фунгіцидом, щоб вона не захворіла і щоб всі квіточки в неї не вкрилися такими коричневими плямами грибкового походження, тому що дуже гарно виглядає сама орхідейка. Ну ось, отакі мої новинки були на сьогодні. Ось такі дві чудові орхідейки я знову принесла додому. Ось, будуть вони в мене тепер жовтенькі, ще є дві. Люблю дуже білі. Ну, а оцей папушка, то він просто чудовий. Він наскільки в нього така ефектна неонова губа на цьому яскраво-жовтому кольорі, ну, дуже ефектно виглядає. Ну, а ця така собі ніжна, дуже-дуже така, як вершкове маселко. <laughs> Ну, ось і все. Отака моя новинка на сьогодні. Дуже вам дякую. Дякую за ваші пальчики догори. Можливо, хтось зустрічав оцю красуню, напишіть мені назву. Я пошукаю обов'язково у Жанночки в каталозі, там повинні бути ці дівчатка. Ось. А я вам ще раз дякую. Всім хорошого настрою, доброго здоров'я і всім пока.